Ми на новому місці, і в нас є перша посилочка, така проблемна, скажімо. Ну, не проблемна, але просто від такої посилки дуже великі очікування по сріблу, і на дуже велику суму це може бути. Але дивіться, є ось такі ложки. Показую ближче тепер. Людина каже, що ззаді є проба 800. Зараз я знайду, де не стерто. Італі 800. Приблизь так, щоб було видно, подивися, щоб... Італі 800. Ніби як 800 проба є. Це все вдома треба, можна перевірити. Дивіться, можна мати мідний купорос, купити, розбавити, можна мати хромпіка. Давайте беремо першу виделочку і чухаємо її. Давайте з краю. Хромпік нам показує, чи це срібло. Показує. Ми водимо, почорніло. Бачите? І це навіть не посріблення, почорніло. Що нам показує мідний купорос? Якщо ми візьмемо виделочку, візьмемо якусь ложку, давайте пострашніше таку. По-перше, вага, легенькі вони. Якщо мідним купорозом капаєте, алюміній я зараз не знайду. Якщо на алюміній, то нічого не відбувається. Якщо це тут є цинк, то він реагує. Дивіться, показую. Зараз. Дивіться, там, де капнуло, чорне, приблизно видно? А тут, бачите, світле. Тепер, якщо я пальцем проведу, почорніло, бачите? Тобто це цам. Це цам, це не срібло. І по вазі видно. Людині знімаємо, зараз кинемо їй це відео, щоб вона побачила, скаже повернути, повернемо, скаже ні, приймемо як цам. Друзі, вдома перевірили і, ну, ви 10 гривень, там пачка мідного купороза, 15, я не знаю, його вистачить на рік. І бутилочка такого хромпіка ми продаємо 100 гривень. Вистачить на все життя, якщо ви його скоріше загубите, ніж цей, бо нам його вистачає з нашими об'ємами на дуже багато. Тому, друзі, оце, на жаль, все не воно. Тепер дивіться, я вам покажу. Ви тут будьте, а я туди вийду. Ви тут будьте, я туди вийду. Давайте. Оп, раз. Тепер дивіться, трошки покажу, як ми тут все настроїли. Ну, може бути ще все по-другому. <laughs> Є тут стелаж і є ось тут стелажі. Це там Назара місце, він собі там все робить, сортує, все робить. Тут ці метали, потім тут всі ці метали. Но ще в нас ми ще докупимо стелажів, туди завернемо. Потім дивіться, ось так беги, ось так. Кидаємо мідь, латунь, видно, технічний алюміній, профіль. І все-все-все-все сортуємо. Ще прибирати є і прибирати. Сьогодні субота, вже там третя година, і ми вже просто немає сил. Ми вже просто йдемо. Ось посилочки, які приїхали сьогодні, в понеділок їх розберемо, і посилочки, які приїхали вчора. Друзі, в понеділок розберемо, всіма розрахуємося. Прошу війти в становище. Прошу війти в становище, бо переїзд. Все. І ми з понеділка, зараз був в пріоритеті переїзд, а з понеділка в пріоритеті вже посилки. Розбираємо посилки, є час, прибираємо. Розібрали посилки, є в нас 2 годинки вільного в кінці робочого дня, зайнялися ремонтом далі. В пріоритеті посилки з понеділка. Перша в Україні онлайн-прийомка любить вас і ви найкращі.